У здоровому тілі здоровий дух. Під таким гаслом Центр організації дозвілля для осіб з особливими потребами «Тавор», що у Новому Роздолі, втілив у життя черговий проект. Тренажерний зал для неповносправних обладнаний сучасним спортінвентарем. Тут не тільки можна з користю провести дозвілля, а й під доглядом досвідчених інструкторів пройти курс реабілітації після важких фізичних травм. Всі діючі програми центру «Тавор» є безкоштовними.
Допомагаємо неповносправним розумово особам відчути їхню приналежність до спільноти, те, що вони є такі самі, як інші люди, як звичайні люди. Також реалізувати себе творчо через працю, через молитву, через спілкування і таким чином плекати почуття власної гідності і цінності свого життя.
На щоденних програмах «Тавору» займається майже 50 осіб з особливими потребами, дві групи з Нового Роздолу, а також вихованці Роздільського дитячого будинку-інтернату і Ходорівського психоневрологічного інтернату.
Цей зал відкритий завдяки різним громадським організаціям, які долучилися до фінансування центру «Тавор», підтримують постійно його. Зокрема, дуже приємно, що безпосередньо Василь, як керівник «Тавору», не покладаючи жодних рук, працює на те, щоб молодь в місті, молодь неповносправна мала можливість розвиватися.
Позайматися у тренажерній залі зможуть і усі охочі за символічну пожертву, яку спрямовуватимуть на благодійну діяльність «Тавору».